Немає.
Жу, чувствуется?
Руку мыл?
Да.
Мака нет. Вот. Мені 18 років, мене звати Руслан. Наразі отримав поранення на Куп'янському напрямку та зараз на шляху в реабілітаційний центр Титанові. Хочу розказати свою історію. Ще з 16 років дуже хотів піти в армію, стати на захист батьківщини. Як тільки виповнилось 18, одразу після школи підписав контракт 18-24 та попав в 92-гу штурмову бригаду. Пройшов підготовку, навчання та вже залучався до, так скажемо, завдань. Під час запеклих боїв на Куп'янському напрямку отримав поранення, важке поранення руки, ноги, голови також. Дуже довга була евакуація. Турнікет був більше 2 годин. Через важке поранення не вдалося його замінити. Попав в госпіталь, потім в іншу клініку, і коли вже думав саме за протезування, через те, що не всі лікарні беруться за саме мій випадок, да, в мене дуже важка ампутація, дуже висока, тому протезування буде незвичайне, буде остеоінтеграція, наращування кості. Саме через це вибрав центр Титанові, тому що саме вони займаються важкими випадками, ну, як і в мене.